Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонують скасувати пільгове оподаткування на пальне, запроваджене з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи зміниться ціна на А З С, журналісти ТВА дізнавалися в експертів.
Інформаційний простір нещодавно сколихнула новина про пропозицію Кабміну скасувати пільгове оподаткування на пальне. Закономірно громадян почало хвилювати питання, як на це можуть відреагувати ціни на заправках, адже водії досі призвичаюються до нещодавних підвищень вартості пального.
Їжджу менше, економлю, ходжу пішки. На сьогоднішній день нічого не можна вдіяти.
Водночас чернівчани відзначають, що ціни на пальне залишаються такими ж високими, незважаючи на те, що дефіциту немає.
Ціни взагалі дуже дорогі, але бачу, що всі звикають, всі заправляються, іншого виходу немає. Думаю, ті, кому треба їздити кожен день по справам, по роботі, обов'язково будуть заправлятися.
Запропонований Кабміном акциз складає сто євро за сто літрів. Аргументують, що акцизний податок на пальне був основним джерелом формування Державного дорожнього фонду, і тепер грошей на відновлення доріг зовсім немає.
То вже дороги робили, ремонтували, велике будівництво було до війни. Що з тих доріг? Ми розуміємо, що під час війни десь по можливості, десь хтось будуть відновляти якісь, ну, ті ж дороги там, ну, по можливості, так? І ми розуміємо, що зараз, ну, велике вливання нам допомагають, так? Америка, Європа, все таке. А де хтось розуміє, куди ті гроші йдуть?
Попри це, урядовці стверджують, що ситуація в країні з пальним стабілізувалась, а тому не передбачають збільшення цін на пальне.
В липні ситуація була стабілізована. На сьогоднішній момент пальне є вже на всіх заправках. Ми це бачимо по всій країні, у всіх регіонах, як великі мережі, так і малі, малі мережі. Бачимо, не дивлячись на те, що відбулася корекція курсу національної валюти, все рівно ціна продовжує на деяких, в деяких мережах навіть падати, не дивлячись на підвищення курсу. Да? Це обумовлюється тим, що, в принципі, вартість пального на світових ринках нафтопродуктів, в принципі, теж зменшується.
Новий акциз планують встановити для всіх видів палива. За розрахунками уряду, така ініціатива принесе два мільярди гривень у місяць. На думку Богдана Сторощука, податок погіршить становище бізнесу під час війни.
Запровадження такого додаткового податку на пальне – це з одного боку додаткове приглушення бізнесу, бо тому що зростають витрати бізнесу. З другого боку, вартість пального і використання пального входить в формування цін, ну, практично всіх благ. Так? Тому це додатковий стимул для накручування інфляції.
Водночас, за прогнозами експерта, значного скорочення споживання нафтопродуктів не очікується.
Не відбудеться суттєвого скорочення використання пального, бо тому що армія не може користуватися пальним менше, Буде незначне скорочення з боку населення, так, люди почнуть трошки більше, можливо, економити, буде незначне скорочення з боку бізнесу.
За словами Олександра Кудракова, падіння ціни на нафту нібито нівелює зростання ціни на пальне через сплату підприємцями податку.
Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне.
На думку Богдана Сторощука, ціна на нафту все ще висока і такі сподівання марні.
Вони частіше спираються на е, такий аргумент, що зараз ми бачимо таке загрозливе економічне сповільнення у Китаї, яке є ключове, одним із ключових світових споживачів енергоресурсів. Але якщо це дійсно так, тобто якщо Китай сповільнюється, якщо внаслідок цього ціна нафти впаде і впаде ціна пального, то це наслідком буде мати світову кризу.
Валерія Пержун, Руслан Батюк та Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.